двадцять третє жовтня – доленосна дата в історії Мелітопольщини. Цього дня, вісімдесят років тому, відбулася подія, що стала початком розгрому фашистського війська та визволення південно-східної частини України і Криму від нацистських окупантів. Два довгих роки Мелітополь знаходився під окупацією німецьких військ. За цей час було розстріляно понад чотирнадцять тисяч жителів.
Місто садів, так звався на Україні наш Мелітополь. Тут німці чинили жорстокий опір, прикриваючи шлях на Крим. Кожен будинок був фортецею, кожне вікно бійницею.
Нацистами була збудована оборонна лінія Вотан, де основним опорним пунктом був Мелітополь. Для фашистів дуже важливо було захопити наше місто, адже саме через нього проходить залізниця в напрямках Запоріжжя та Криму. Наступала осінь тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Утримати Мелітополь – така першочергова задача була поставлена німецьким командуванням, оскільки Мелітополь – ворота у Крим, єдина сухопутна артерія між Кримською і Південною групами німецьких військ.
Важливість і стратегічну значимість цього основного опорного пункту підтверджує і факт приїзду в Запоріжжя для особистої перевірки готовності військ і рубежів самого Гітлера. Він обіцяв всім учасникам потрійну платню, а в Берліні вже карбували почесний нарукавний знак за оборону мелітопольських позицій.
Оборонна лінія отримала назву «Вотан». Це була чітко продумана система військово-інженерних споруд, кілька рядів колючого дроту, доти, дзоти, заховані в окопах танки.
Протитанковий рів тягнувся вздовж берега сорок з гаком кілометрів. Восени тисяча дев'ятсот сорок третього року двадцять восьма армія під командуванням генерал-лейтенанта Добровольського прорвала неприступну лінію. В ніч з тридцятого вересня на перше жовтня сорок третього чотириста шістдесят третій полк майора Бачило за три доби відбив п'ятдесят три ворожі атаки.
Вулиці обернулися на плацдарми боїв. Але ніщо не спроможне було зупинити наступ військ четвертого українського фронту.
Десять днів і ночей тривала боротьба за визволення самого міста. двадцять третього жовтня з'єднання п'ятдесят першої армії у взаємодії з військами двадцять восьмої армії звільнили Мелітополь і перейшли до переслідування противника.
Наш Мелітополь визволено. Війська Червоної армії йдуть на південь, йдуть на звільнення рідної землі від німецьких загарбників.
Воїни-визволителі під час Мелітопольської операції виявили масовий героїзм. вісімдесят сім з них було відзначено званням Героя Радянського Союзу, а вісімнадцять частин і з'єднань отримали почесне найменування Мелітопольських. Минули роки, змінились покоління, а жахливі сторінки історії повторюються. Сьогодні Мелітополь страждає другий рік поспіль від рук російських окупантів. Але настане час, і Мелітопольщину буде звільнено від загарбників, і піднімемо ми прапор перемоги у серці черешневого міста.